Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Ліліт Імпакт. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами цікавими фактами про Тіорі, які ви могли не знати. У дитинстві Тіорі випадково пробралася у двір клану Камісато. Маленька Аяка і Тіорі з того часу стали дружити. Вони багато грали і балакали, але їхня дружба тривала недовго. Тіорі виявили і викинули за ворота. Сигнатурна зброя Тіорі Ураку Місугірі насправді належала знаменитому кіцуне Уракусаю, і він не використовував його для бою. Так само, як і Тіорі, яка знайшла йому застосування в справі кравця. Так як Тіорі народилася в Інадзумі, люди Фонтейна називають її громоподібною закрійницею. Навія благала Тіорі зробити маленькі корони для кожної ручки на її кораблі, а та замість цього запропонувала зробити їй капелюх у вигляді корабля. Тіорі та Емілія уклали договір, в рамках якого парфумерниця постачає додому Тіорі партії парфумів, які перебувають у розробці. Помічник Тіорі розпорошує ці парфуми в примірочних, а вона спостерігає за реакцією клієнтів і потім повідомляє про результати Емілії. За весь час такої співпраці не було жодного негативного відгуку. Навпаки, відвідувачі цікавилися, де придбати такий шикарний парфум. За словами Шарлотти, в модний бутік Тіорі приходять не лише багаті дами, а й здорові мускулисті чоловіки, які виглядають як розбійники. Проте вони завжди приходять з подарунками і поводяться лагідно, як овечки, наче бояться пані Тіорі. А якщо раптом хтось із них починає буянити, їх буквально викидають за двері. Шарлотті навіть вдалося зняти політ одного височенного громили. Костюми, які ви бачите на Ліні та Лінет, теж пошиті Тіорі. Одного разу Ліні використовував маленький ніж для фокусу і випадково трохи пошкодив манжет свого рукава. Тіорі безперервно лаяла фокусників. Вони зазначають, що це було страшно. Поки деякі дівчата вже осягали мистецтво приготування чаю або складання ікебани, маленька Тіорі лазила по деревах і ловила рибу з іншими дітьми. Не те, щоб батьки ніколи не намагалися зайнятися її навчанням, але спроба змусити Тіорі цілий день тихо сидіти за чайним столом була б справжньою карою для неї і її вчителя. Коли Тіорі підкорила Фонтейн, стара гвардія світу моди не могла змиритися з вторгненням іноземки. Вони підняли прапори та оголосили війну загарбниці, використовуючи найбрудніші методи. Але результат війни виявився надто очевидним. Деякі з них уперше в житті побували в стічній канаві. Шлях з Інадзуми у Фонтейн у Тіорі був непростим. Колись вона насолодилася вином і музикою в Мондштадті, Прогулялася галасливими торговими вулицями Ліюе, великим базаром у Сумеру і навіть відвідала пустелю. В Інадзумі Тіорі завела собі звичку занурюватися в джерело щовечора після роботи. Хоча у Фонтейні замість джерела у неї звичайна ванна. Що стосовно поданої інформації думаєте ви? Відповіді залишайте в коментарях. Ну а з вами був канал Ліліт Імпакт. На все добре!